Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги ігрову клавіатуру. Це професійна механічна клавіатура для геймерів, що має 104 клавіші з коричневими перемикачами. Завдяки технології антигостингу ви можете натискати кілька клавіш одночасно без втрати точності. Три режими підключення, Bluetooth 2.4G та дротовий USB забезпечують максимальну гнучкість та зручність у будь-якій ситуації. Технологія HotSwap дозволяє легко змінювати одні перемикачі на інші без жодної пайки. Завдяки надійним механічним перемикачам та продуманому дизайну клавіатура стане відмінним помічником у ваших ігрових досягненнях.